Спробуємо вгадати стартову одинадцятку на Францію. Миколенко здоровий. Судячи з того, як його ганяють, він здоровий. Ні, він не здоровий, але його ганяють, ніби він здоровий. Тому Забарний, Миколенко, Сваток, Матвієнко, Конопля.
За логікою так.
Це 5. Залишається. У нас ще 5. Ярмолюк, Судаков, Очеретько,
Циганков.
І от якщо Циганков готовий, бо він ж не потрапив у заявку на останній матч Жирони, викликаний Волошин, тобто це викликає якісь сумніви, чи буде взагалі Циганков готовий на оцю першу гру.
Циганков.
Я б Гуцуляка не виключав через те, що Гуцуляк, в принципі, тоді, коли він виходив проти Бельгії, теж на захист давав досить хороший обсяг. Тобто, якщо не Циганков, то Гуцуляк.
Все-таки Очеретько це, знаєш, як таке бачення живе.
Хотілося би.
Хотілося б, мабуть, так. Але Калюжний, він в цій команді дуже важливий гравець. Він тут теж знає, що робити, тому якщо ось в Очеретька будуть якісь проблеми з розумінням того, що йому потрібно робити на цій позиції, то тоді вийде Калюжний, бо тут проблем не буде.
От, до речі, Очеретько, це ж і опція на правий фланг теоретично може бути, де він виходив в Карпатах, де він за молодіжку грав.
Так.
Також такий гравець інтенсивний. Ну і ми пам'ятаємо, що Ротань колись Маліновського туди проти Англії випускав. Я б також не виключати, напевно.
Ну, дивіться, а ми зараз говоримо так про контекст того, що це збірна, що Калюжний важливий гравець для цієї збірної. Ми вже бачили, як у важливих матчах Гуцуляк є важливим гравцем для цієї збірної. Ну, але ж не дивлячись на те, що 0 хвилин в сезоні. Ну, Олександр Зінченко – це теж супер важливий гравець для цієї збірної. Гравець, з яким ця збірна зовсім інший футбол грає.
Правильно, але проти Франції зовсім інший футбол це який?
Ну, в принципі, да.
Україна буде грати проти Франції. Добре, зовсім інший футбол – це 4-3-3 і контроль м'яча. Буде таке чи не буде?
Ні, думаю, не буде. Думаю, не вийде.
Тоді вже і Зінченка можна, і Шапаренка, і кого завгодно вигадувати, але ж якщо ми відштовхуємося від того, що буде 5-4-1. І найцікавіше ж попереду, тому що Яремчук не грав, в нього було, я бачив матчі Олімпіакоса в міжсезонні, коли він ще грав.
А?
Він там, дуже добре все показував, він грав з потенційно стартовим складом, але потім він отримав травму, не грав увесь місяць, не вийшов в першому турі, і зараз, він то завжди готовий грати за збірну, це якби ніколи не обговорюється, але ж яка його готовність, щоб не просто вийти на поле, а грати, тут питання.
Якщо в центрі будуть ці дві інтенсивні вісімки, умовно Очеретько і Ярмолюк, то є логіка ставити Довбика, бо буде кому ці м'ячі скидати. Ці от люди допігатимуть під нього, щоб підбирати їх. Але якщо це буде Калюжний, то мені здається, тут навіть логічніше ставити Ваната, щоб не закидати на Довбика, який має скидати м'ячі, а закидати просто Ванату за спину, і нехай Ванат умовно бігає, а збірна вже чуть-чуть там підтягується, поки він робить цей ривок. Тобто тут ще такий взаємозв'язок може бути.